Казки на ніч. Підписуйтеся на наш канал та ставте лайк, щоб не пропустити нових відео. Казка АЛИП-МАНАШ. Коли було створено небо й землю, то разом із ними було створено й Байбарака богатиря. Коли було створено місяць та на небі засяяли зірки, разом із ними народилася красуня Ермен Чечен, і не було на Алтаї парубка гідного неї. Лише й Байбарак богатир відважився шукати її руки. Одного разу він став поперек шляху красуні, припав на одне коліна, правою рукою торкнувся її руки та проказав: «Віднині ми завжди будемо разом». «Так, завжди», – відгукнулася Ермен Чечен. Весело, плавно біжить кінь під Ермен Чечен, широко крокує плямистий, як барс, кінь Байбарака богатиря. Швидко йдуть, тільки-но зустрінуть вершники схід сонця, аж коні примчали до заходу. Сюмелопай, батько красуні Ермен Чечен, кинувся в погоню на своєму чорнокрилому коні. Вдень без спочинку, вночі без сну летів він. Але лише через рік знайшов він шатро Байбарака богатиря. У білому шатрі на руках у Ермен Чечен лежав новонароджений син АЛИП-МАНАШ. Розгніваний Сюмелу Пай сказав дочці: «За те, що ти втекла без дозволу, буде твій син спати цілий рік. Засне він, як надумає одружитися». Минув час, не знаючи горя, виріс АЛИП-МАНАШ, стріла його завжди влучала в ціль. Спис його вражав і ведмедя, і барса. Одного разу на полюванні зайшов АЛИП-МАНАШ далеко в тайгу і побачив там людей. Наче дикі звірі, ці люди їли траву та гризли кору дерев. «Допоможи нам, – сказали вони, – злий Аккаан забрав нашу худобу та угнав її на свої пасовиська, забрав наші землі. Він розорив 70 народів, а дочка його, розбійниця, Ерке Каракчі, вбила 77 богатирів.
А тим часом, пам'ятаючи про гнівні слова Сюме-Лупая, батьки шукали для Алип-Манаша вірну дружину, щоб не покинула молодого чоловіка, коли він засне на цілий рік непробудним сном, та просватали за нього дівчину Камюжек Ару, чисту перлину. Але не захотів увійти Алип-Манаш у шатро до чистої перлини. Він скочив на свого коня та сказав: «Батьки мої, люба Камюжек Ару, не ставайте мені поперек шляху, не чіпляйтеся за поділ моєї шуби, поки не здолаю я Ак-Каана, поки не візьму в полон дочку його, додому не повернуся». Прискакав Алип-Манаш до річки. Зупинився під ним кінь, говорить: «Зупинися, Алип-Манаше, за річкою стійбище Ак-Каана. Дивись, скільки слідів туди ведуть, а назад жодного немає. Трава всипана людськими кістками, на стовпах черепи біліють». Ударив Алип-Манаш коня батогом та примусив його перескочити через річку. А назустріч вже лежить Ерке Каракчі, розбійниця летить. Білим полум'ям виблискує в її руці меч, наче вогонь майорить грива її рудого коня. Почався бій. Від кінського тупотіння, від гучного іржання, від крику богатирського трусилися гори, річки, виходили з берегів. Спустилися вершники з коней, на землі продовжили битися. Торкнулася Ерке Каракчі рукою землі, подивився Алип-Манаш їй вічі, і наче блискавка пронизала йому серце. «Віднині ми завжди будемо разом», – говорить він їй. «Так завжди», – відповіла Ерке Каракчі. І тут прокляття Сюмолупая здійснилося. Упав Алип-Манаш на землю та заснув непробудним сном. Білосірий його кінь обернувся на зірку та полетів у небо. Зібрав Ак-Каан своє військо та пішов на сплячого богатиря. Бронзові стріли загули, як бджоли, але, вдарившись об груди Алип-Манаша, розсипалися, наче скло. Наказав Ак-Каан вирити глибоку яму, штовхнути туди сплячого Алип-Манаша та прикувати його до скелі. Зброю богатиря він хотів узяти собі, але жоден воїн не зміг ані зрушити з місця його списа, ані підняти його меча.
Настала весна, попливли по небу хмари, полетіли дикі гуси. Прокинувся АлипМанаш, але не може встати, міцними ланцюгами сковані його руки й ноги. Заспівав АлипМанаш. Почули дикі гуси його пісню, покружляли над ямою, як раптом один гусак відірвався від зграї та впав Алип-Манашу на груди. Засміявся АлипМанаш, розірвав ланцюги на руках, вкусив себе за палець та кров'ю написав листа на крилі гусака. Рано вранці пішла Камюже Кару по воду. Побачила на річці дикого гусака. Підплив гусак до берега, підняв крило, прочитала Камюже Кару листа. Принесла вона гусака у шатро Байбарака богатиря. Прийшли сусіди, щоб послухати листа. Слухають про нелегку битву Алип-Манаша, про те, як кинули його у глибоку яму, як скували йому руки та ноги, слухають та плачуть. І тільки богатир Ак-Кобен, товариш АлипМанаша, не опустив голови, не заплакав. Подивився він на Камюже Кару і каже: «Я поїду шукати АлипМанаша. Якщо він живий, разом із ним повернемося, якщо загинув, я не покину Камюжек Ару». Доскакав Ак-Кабен до глибокої ями, де лежав АлипМанаш. Схопив він шматок гори із лісом, підняв та й кинув на АлипМанаша. А коли Ак-Кобен поїхав назад, то впала з неба зірка, вдарилася об гору та обернулася на білосірого коня. Ударив кінь копитом гору, і вона встала на своє місце. Опустив кінь до ями свій хвіст, ухопився за нього АлипМанаш та вибрався із ями. Розбив він мечем ланцюги на своїх ногах, сів на свого вірного коня, а назустріч йому їде військо, і попереду Ак-Каан на чорному коні. Однією рукою схопив АлипМанаш Ак-Каана із седла, другою рукою змахнув мечем, розчепив ним тисячолітній дуб і в цю щілину всунув Ак-Каана.
Покидали зброю воїни Аккаана, впали на коліна, поставили перед собою своїх дітей. Бери, Алип-Манаше, будь-який викуп, тільки не вбивай нас. Але відповів Алип-Манаш: не треба мені викупу, вставайте, живіть на своїй землі мирно, але якщо воювати надумаєте, не чувайтеся. Повернув Алип-Манаш худобу, яку забрав Аккан, своїм господарям, і говорить їм: забирайте, люди, свою худобу, живіть мирно, але якщо підете один на одного війною, нікого не помилую. Тут до сіро-білого коня підбіг рудий кінь. Подивився Алип-Манаш на Ерке Каракчі. Ми з тобою присяглися бути разом, а ти мене зрадила, війною на мене пішла. Кльоснув він батогом рудого коня. Біжи, доганяти не стану. Прискакав Алип-Манаш до річки, а річка розлилася, тепер її не перескочити конем. Стоїть біля берега човен, біля човна старий сивий перевізник плаче. Чого ти плачеш, дідуню? Я оплакую Алип-Манаша, адже сьогодні друг його Аккобен одружується з чистою перлиною. Замислився Алип-Манаш, потім обернувся на старого Тас-Таракая у рваній одежині, а його білосірий кінь став маленьким худеньким лошам. Сіли вони в човен, і повіз їх старий перевізник на той берег. Приїхав Тас-Таракай у стійбище Байракара богатиря, а там людей, як дерев у лісі. По праву руку від Байбарака богатиря сидить Аккобен, жирне м'ясо їсть. Камюже Кару у білому шатрі сидить. Шість жінок заплітають у шість кіс її волосся, як перли посивіли. Прочинив Тас-Таракай двері, заспівав жалібним голосом. Чи давно ти знайшла нового нареченого, Камюже Кару? Почув Аккобен таку пісню, розсердився, увійшов до шатра, схопив Тас-Таракая та й закинув його за 7 гір, за 10 морей. Не встиг він навіть опустити руку, а Тас-Таракай знову тут співає до дівчини. А що, як Алип-Манаш живий, що робитимеш? Підвелася Камюже Кару, відповідає: біло-сірому коню шерсть поглажу, Алип-Манаша обійму та поцілую.
Тоді Тас-Таракай скинув із себе рвану одежину, плечі розпрямив і став АлИП-МАНАШ поруч із чистою перлиною. А Ак-Кобен обернувся на журавля та полетів геть. Погукав АлИП-МАНАШ людей з усього Алтаю на своє весілля. Всі приїхали, усі племена, що колись ворогували між собою, помирив АлИП-МАНАШ та зібрав в один народ. Кінець. Підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, щоб не пропустити нових відео.